Раніше ми не коментували законопроекти, тепер нам доводиться коментувати новини. 2 дні назад Мар'яна Безугла виклала у себе в Фейсбуці новину, яка стосується нас усіх. Чому? Тому що вона стосується і військовозобов'язаних, і військовослужбовців. Новину, яка анонсує законопроект, який, власне, можливо, якщо його приймуть, внесе величезні зміни в сучасне законодавство. Власне, про що цей законопроект зі слів пані Мар'яни? Перш за все, треба розуміти, що вона виклала тільки основні нюанси, основні моменти, як вона сказала, даного законопроекту. Що в ньому скривається ще, ми не знаємо, як не знаємо тексту даного законопроекту. Власне, що це за основні зміни? В ньому є як позитивні зміни, так і ті зміни, які насторожують, відповідно до анонсу пані Безуглої. Власне, перше, збільшується, хочуть надати додаткову відпустку з збереженням заробітної плати військовослужбовцям, які потрапили в полон, були звільнені з полону і хочуть продовжити службу. Цього не було, це, звичайно, позитивна новина, тому що особи хочуть продовжити, військовослужбовці хочуть продовжити службу, але їм треба певний час на психологічну, як мінімум, реабілітацію, а можливо і медичну реабілітацію, і за це їм будуть платити кошти, і буде додатковий час для відпочинку. Другий пункт, відповідно, який анонсувала пані Мар'яна, це, зачитую прямо з її, власне, Фейсбук-сторінці, нові обов'язки для військовозобов'язаних щодо обов'язкового проходження медичного огляду та лікування згідно з рішенням ВЛК при наявності при собі військово-облікових документів, які пред'являти за вимогою уповноваженого представника ТЦК. Що має на увазі пані Мар'яна, в якому вигляді це буде в кінцевому законопроекті, не зрозуміло. Але можна передбачити, що в даному випадку буде посилено, власне, обов'язок щодо проходження ВЛК. Ви прийшли в ТЦК, вас відправляють на ВЛК, вас затримали на вулиці, вас зразу можуть направити на ВЛК тощо. Причому зверніть увагу, опосередковано анонсується те, що за вимогою уповноваженого представника ТЦК ви зобов'язані будете як військовозобов'язаний пред'явити військово-облікові документи. Тобто те, що ми вже давно говорили, що деякі ОВА вводять наказом обов'язок пред'явлення і носіння з собою військово-облікових документів, хочеться закріпити безпосередньо в даному законопроекті. Так, далі. Третій важливий пункт, він дійсно важливий, це нові підстави для звільнення з військової служби. Власне, насправді, даний законопроект, він частково дублює вже існуючі підстави для звільнення. Ну, от, наприклад, які це є підстави для звільнення? За власним бажанням для іноземців та осіб без громадянства. То вони і так можуть. У зв'язку з звільненням з полону, крім тих, хто добровільно здався у полон. У зв'язку з достроковим розірванням контракту для курсантів жіночої статі. Це Дуже рідкі випадки, в більшості своїй вони і так працюють, але от далі дуже важлива зміна – це в зв'язку з наявністю інвалідності першої та другої групи. Що це, чи другої групи, що це, власне, означає? Ми говорили давно про колізію, коли мають право на відстрочку інваліди, але якщо вони добровільно пішли служити на фронт, то вони не можуть звільнитися. Зараз Верховна Рада нарешті, бо це вже дуже довгоочікувана зміна, планує дати можливість військовослужбовцям, які мають першу чи другу групу інвалідності, звільнитися. Крім того, крім цих категорій осіб, можна ж набути інвалідність уже в процесі служби, в зв'язку, власне, з проходженням служби, з пораненням тощо. Тому в даному випадку це дуже важлива зміна, яка анонсується нашими законодавцями. У зв'язку з проведенням організаційних заходів у розвідорганах СБУ, УДО тощо. Ну, знов-таки, це дуже рідка підстава і навряд чи вона буде широко застосовуватися. Далі. Наступний пункт. Наступний пункт – це право на відстрочку від призову військову службу з педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти. Власне, відстрочку цю анонсували ще минулого року, президент так не підписав цей законопроект. 4 законопроекти, в яких це було включено щодо позбавлення відстрочки у студентів, але надання відстрочки, власне, даній категорії осіб, так і не були прийняті Верховною Радою. Це колізійне питання, яке давно треба було прийняти, давно треба було підписати, запустити в дію, дай Бог, воно буде підписано, тому що це дійсно необхідно. Це хороша позитивна зміна. Наступне. П'яте. Право на проходження військової служби особам з інвалідністю за їх бажанням попри наявність підстав для відстрочки від призову під час мобілізації. Чесно кажучи, перша думка, яка у мене була, коли я прочитав, це що наші, власне, депутати не читають закони, в які вони вносять зміни. Тому що, власне, статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вже передбачено, що осіб з інвалідністю можна мобілізувати виключно за їх згодою. Тому вносити такого плану зміни – це, повторювати те, що є. Однак я потім задумався стосовно тих законопроєктів, які вже, власне, анонсувала, які були впроваджені пані Мар'яною. Зазвичай ці законопроекти були негативними. Згадаємо, власне, останній законопроект, який вніс зміни в абзац 11. Так, коли до останнього говорили про позитивний законопроект, який дає там можливість додаткового фінансування, відпусток і так далі військовослужбовцям, а в результаті в ньому з'явилися правки пані Мар'яни, які повністю знищили відстрочку, право на відстрочку за абзацом 11.
Тому, власне, я задумався і зробив висновки. Ми ж не знаємо, що, власне, буде в тому законопроекті стосовно інвалідів. І не дай Бог, насправді, буде переглядатися саме питання їхньої згоди на те, щоб вони проходили військову службу. З наших депутатів станеться, наприклад, під даним гаслом, як от анонсувала пані Мар'яна, наприклад, сказати, що військова служба для інвалідів третьої групи є обов'язковою. Цілком можна обвернути її в таку обгортку, як вона її анонсувала. Власне, далі, пункт 6. Пункт 6, ну, в силу тих обставин, які є зараз в нашій країні, напевно, негативний. Це зменшується коло громадян, які мають право на відстрочку по догляду за особою з інвалідністю. Насправді зараз більшість норм, які є, власне, щодо відстрочки, вони стосуються не тільки батьків, які є інвалідами, дітей або дружини, яка є інвалідом, і догляду за цими особами, а також особами не першого, другого ступеня родства, наприклад, тестем, тещою тощо. Власне, даним законопроектом чітко зазначено з анонсу пані Мар'яни, що буде виключено право на відстрочку для осіб, які не доглядають за особами першого, другого ступеня споріднення. Тобто не можна буде мати відстрочку, якщо ви доглядаєте за тестем чи тещою. Це буде, в принципі, виключено. Тому ті, хто мають таку відстрочку зараз, готуйтеся, вона у вас зникне. Далі, наступне. Те ж саме, дуже серйозний, я вважаю, дуже серйозна зміна, причому негативна зміна. Це те, що коло осіб, які мають право на відстрочку по догляду за особою з інвалідністю першої і другої групи або особою, яка за висновком МСЕК потребує постійного догляду, зменшено до членів сім'ї першого, другого ступеня спорідненості. Майже те саме, що я тільки що говорив, виключаються ваші тесть, теща, однак не тільки це. Ми пам'ятаємо абзац 11, на який майже всі перейшли після того, як пані Безуглою було знищено право на відстрочки по абзацу 10. І він говорить про те, що можна не тільки за висновком МСЕК отримати право на догляд, а також за висновком, за довідкою ЛКК, що набагато простіше, тому що вона оформлюється через поліклініку, через сімейного лікаря, і це набагато простіше оформити і швидше, що саме головне. В даному випадку, після цього анонсу ми можемо сказати, що про ЛКК можна буде забути. Відповідно, зараз ТЦК почнуть вимагати зміни, ті, хто оформляв по абзац 10 відстрочку по довідки ЛКК.
І, відповідно, треба буде оформлювати за висновком МСЕК. Як ви знаєте, ті, хто оформлював інвалідність для своїх близьких, самі інваліди, вони прекрасно знають про те, що це дуже довго, нудно і мало ймовірно, що МСЕК дасть можливість в своєму висновку напише, що інвалід потребує постійного, саме постійного догляду. В зв'язку з цим відпаде великий пласт наших громадян, військовозобов'язаних, які доглядали за інвалідами, і вони їх можуть призвати, власне, до служби в Збройних силах України. Чого я говорю, що це негативно? Крім того, що, власне, безпосередньо для даних військовозобов'язаних. Важливо це ще тому, що насправді не кожен же з таких військовозобов'язаних ухиляється від, власне, служби в Збройних силах України. Іноді є дійсно, та не тільки іноді, в більшості випадків насправді дійсно є підстави, тому що доглядають за дійсно інвалідом і немає інших осіб, тому що інші особи виїхали за кордон, інші особи в силу, наприклад, того ж самого здоров'я не можуть доглядати за інвалідом тощо. І це не тільки догляд за батьками, дітьми чи за дружиною, це дійсно може бути догляд за бабусею, за дядьком, тіткою, за тестем, тещою тощо. Тепер, згідно даного анонсу пані Безуглої, це буде вважатися ухиленням, і ці особи повинні будуть нести службу в Збройних силах України, незважаючи на те, що, власне, за інвалідом тепер доглядати не буде кому. Далі. Змінюється порядок надання відстрочки від призову громадянам, які здобувають передвищу та вищу освіту. Розмивчато зроблено анонс, єдине, що з нього можна зробити висновок про те, що знов-таки те, що планувалося всіми чотирма законопроектами, які були в розробці у депутатів, на розгляді у депутатів, що буде відмінено відстрочку для осіб, які здобувають другу, третю і так далі освіту. Але що туди внесуть іще, ми не знаємо, тому що самого законопроекту немає. Власне, наступне. Восьмий. Розширюється перелік осіб, які беруться на військовий облік. Що це таке? Там цілий перелік осіб, наприклад, ті, хто були раніше засуджені, особи офіцерського складу тощо. Ну, очевидно, я не хочу навіть зупинятися на цьому, очевидно, навіщо це робиться, збільшується мобілізаційний резерв, тобто ті, хто раніше не перебували на військовому обліку, в силу тих чи інших обставин, які передбачені законом, тепер будуть знов-таки в силу закону поставлені, вимушені бути поставлені на військовий облік, ті ж самі особи, які відбули покарання, тощо з тяжкими навіть статтями. Тому, відповідно, врахуйте цей момент. Далі.
Наступний момент, самий, скажімо, спірний, це останнє, це інші питання, пов'язані з мобілізацією, військовим обліком, проходженням військової служби. Я нагадаю ще з того, чого почав. Пані Мар'яна сказала, що це основні моменти, які є в даному законопроекті. Тому є ще і не основні моменти, про які ми не знаємо. І, власне, враховуючи інші питання, пов'язані з мобілізацією, ми можемо припускати, що там є дуже багато чого, про що ми не знаємо, і побачимо тільки, коли цей законопроект буде, власне, зареєстрований в Верховній Раді. І тут дуже багато є питань організаційних. От, наприклад, скасовується заборона надання відомостей про реєстрацію місця проживання чи перебування призовниками, військовозобов'язаними та резервістами при укладенні трудового договору. Тобто будуть передавати ваші роботодавці ці дані, будуть передавати в ТЦК. Уточнюються обов'язки місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, організацій щодо мобілізації, саме здійснення, забезпечення оповіщення, прибуття громадян. Ми не знаємо, які їм тепер нададуть обов'язки. Може, їм нададуть обов'язки, що ви приходите на роботу, а ваш відповідальний за мобілізаційну підготовку і за оповіщення матиме право вас взяти за руку і відвести безпосередньо в ТЦК. Ми цього не знаємо, або викликати поліцію, яка вас відведе в ТЦК. Уточнюється порядок прибуття військовозобов'язаних та резервістів під час мобілізації, зокрема на підставі спільного розпорядження керівника місцевої державної адміністрації або ОВА та керівника ТЦК. Як це буде відбуватися, незрозуміло. Які повноваження будуть надані, незрозуміло. Тобто, що хочуть внести в даний законопроект під таким соусом, незрозуміло. Можливо, вам скажуть, що бусики – це законно. Можливо, візьмуть, зроблять масове оповіщення. Розпорядження або наказом ОВА скажуть, що всі, наприклад, в місті Києві зобов'язані завтра прибути в свій ТЦК. Хто не прибув, буде вважатися ухилянтом. Його можна буде судити там по статті 337 Кримінального кодексу. 336, звичайно, не можна буде притягнути по ній, але по 337 можна. І тому ми не знаємо рамки от оцих от, власне, повноважень, які надаються. Уточнюється порядок присвоєння звання рекрут. Що це? Тобто, як це буде надаватися порядок? Незрозуміло. Це все дуже розпливчато, анонсовано всього лише тощо. Сказати можна одне: змін багато, зміни значні. По деяким змінам вже зараз можна зробити висновки, як, наприклад, щодо скасування відстрочок, підготуватися до цього, бо розумієте те, що відстрочка у вас буде скасована, відповідно, виїзд за кордон буде заборонено також рано чи пізно, це теж зрозуміло, і вас рано чи пізно таки мають можливість буде мобілізувати. До цього всього треба Це треба розуміти, до цього треба підготуватися. Ну і чекати, власне, на законопроект, щоб побачити, що ж там, власне, внесуть наші депутати. Разом з тим, крім анонсу пані Безуглої, вчора, наприклад, деякі зміни, власне, в даному законопроекті анонсував пан Арахамія, який сказав, що, перш за все, що дуже цікаво, тому що він повторив в більшості випадків тези пані Мар'яни, анонсував важливу зміну. Він сказав про те, що в цьому законопроекті також буде вирішуватись питання ротації, тобто для тих військовослужбовців, які вже майже 2 роки служать в Збройних силах України без відпусток, без заміни, без нічого, буде встановлено якийсь кінцевий термін їхньої служби, щоб вони могли повернутися до своїх рідних і реабілітуватися після цього хоч якимось чином, хоча б намагатись реабілітуватися. Це, звичайно, позитивна новина, тому що наші воїни потребують відпочинку. Разом з тим, треба розуміти одну річ. Не можна просто взяти з фронту, забрати всіх військовослужбовців, які зараз служать, і не надати їм заміну. Відповідно, треба зробити висновок, теж розуміти, що в зв'язку з тим, що буде відбуватися ротація, буде відбуватися і посилена мобілізація, і навчання, власне, для того, щоб замінити наших військовослужбовців. Надіюсь, дане відео було для вас корисним, цікавим. Пам'ятайте, що ваша активність для нас дуже важлива. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео, тому що не тільки з нашими відповідями, а й в результаті вашої дискусії ми отримуємо якусь істину. Всі разом, і ви, і ми також. До побачення.